Всім привіт! Так мене ха, видніше буде. Машину трішки підрихтували. І тут зараз будемо доробляти. Тут є. Це чоловік приїхав у відпустку і пригнав машину. Ну, якби основні технічні роботи з нею вже зробили до нас, тобто вона вже схожа на машину, вона вже їде, а нам лишилось такі додаткові, так би мовити. Її треба пофарбувати, ну і бажано залатати всі дірки, що лишилися. А працювали без світла, то викручувались, як було вже. Така халепка сталася. Порвався шльопок. Іду під шкандибою. Робили машину, і в нас щось тут таке, як показати, находить, насуває, вітер шалений. Коротше, а трактор стоїть з відкритим люком. Зараз, якщо піде дощ, то його намочить. Тому йду, ой, шкандибаю, зараз закрию люк, підемо далі доробляти машину. Бо я думаю, що таке щось буде темненьке. Сподіваюсь, щось буде, тоді мені не треба буде поливати. Оп, зараз відкрию, тому що все вже засохло. Да, я так одною рукою не зроблю. Чук. Надо. Треба тільки дві. Не в цю сторону, ні, не в цю. Це в цю, а це так. І лишилось це пустить. Є. Все клацнуло. Я думаю, що тут, напевно, ага, все розібралося. І ось так. Все. Тепер буде сухим. Пішла перевдягатися, бо у нас о, стало холодно. То було жарко-жарко. Спека. А це похолодало. І я не знаю, що в мене тут є із взуття. Все, закрили. До речі, зараз а, покажу. Вже дошкандибаю. Зайчик же ж у мене тут був. І зайчик став, чи зайчиня стало справжнім зайчиком. Десь уже не видно. Я приходила. Дивіться, що воно зробило. Клумба, а там льошка. Так, щоб видніше було. Вирило льошку собі в клумбі в мене.
Домашній. Домашній. Квіточки просто аж, аж пов'яли всі. Бідолашки. Ну нічого, якщо доща не буде, то я їх таки сьогодні залью. Да. Всім привіт! Новий день. Ми доробляємо машину. Пішла за малярним скотчем. Зараз будемо обклеювати. Хлопці там по... позалатували, коротше, дири від уламків. Тому будемо зараз готувати на фарбування. Але там за графіком вимкнення світла, але скотчем обліплювати то таке можна і без світла. І зараз ще всередині буду вимивати, бо вчора почали пилососити, вже до темна робили. Сьогодні хлопці раненько встали, вже її помили, і ззовні повимивали і затерли, щоб фарба краще трималась. Хоч багато роботи зробили. Зараз будемо доробляти.
А скільки буде одинадцять плюс одинадцять? Скільки?
двадцять два.
А буде двадцять два?
Це два і два. Тут чок. Заклеїла. Так, да і я тепер пройду. Тут теж попідлатувала. Тут уже нічого не робили. Вже лишилося. А цю заварили, бо тут в стійці дирка була. Ось так. Зараз буду вимивати тут всередині, щоб була чистенька.
Так. Нам подобається.
Да. Тут ще були двері, але вже нема. На заміну от такий пластик прикріпили. Хлопці відремонтували, тепер воно зсередини замикається. І отут ще буде. Ось. Ну, ну, бачите, без шиї.
Ой, мам, диви ти.
Висверлили. Бачиш, яка закручена вийшла.
Угу. І ще вона вийшла, бачиш, навіть видно, що його закончила.
Бачите, вікна ваші пригодили.
Угу. Вікна наші?
З балкона.
А, з балкона, о, бачиш. Все пішло в діло.
Що, що, мама?
З нашого балкона вікно було з рами. Відсверлили і зробили куточок. Бачиш, тепер буде папі кріпиться ззаді. І мішки соняшників. Пригодилися з насіння. І туди осколками посікло, заварили і зашпаклювали. І вимиваю двері. Все. Терчить ще одненький. Да.
Мама, це хто?
Що хто? Осколок остався від міномета.
Можна сказати, на фінішній прямій. Лишилось багажник домити. Чоловік каже, що я ой, надто заморачуюсь, заховалась, бо там вітер дує. Але мені приємно хоч якось допомогти, хоч щось зробити. Це частинка, що не вимилася. Це все інше вже видраїло. Да. Все. І тепер будемо фарбувати. Зараз всі пообідаємо. Залишиться тільки очко вилізу пофарбувати. Поки вони будуть фарбувати, а я таки полью. Вчора був дощик, але він був невеличкий, мало. Тут, ой, все позашпакльовували, позагрунтовували, позаклеювали. Ну, багато, особливо тут крило. Ну, нехай служить довго. Якомога довше. Все. Заливаємо, щоб не поздувало. Чи не понадувало, точніше, на машину. У нас дуже вітряно. Доки хлопці фарбують, зараз піду обріжу трішки іви. Там, коли виїжджаєш чи дорогу переходиш, за ними нічого не видно. Щоб побачити, де що, треба виходити на дорогу. Ось тут, як виходиш, щоб дорогу перейти, бачите, дорогу не видно, треба далеко виходити. Тому зараз оце трішки підрівняю секатором. Та на висоту, напевно, витягнутої руки. Так, зараз їх попідчікуємо, потім позбираю.
І ось так вийшло. Все, тепер все видно. Прибираємо. Зайшла подивитись на квіти. Це клумба, в яку я саджала кермек, здається, насівала. Я щось тут взагалі жодного не бачу. Минулого разу пересадила чорнобривці, то вони прийнялися. І тут. Я вже забула, що тут мав бути. Люпин. Тут мав бути люпин. Чесно, я теж щось взагалі нічого не бачу. Щоб тут щось зійшло чи сходило. А отут наперстянка. Ай, вколола пальця в колючку. Але теж не бачу. У нас дуже вітряно, я навіть не знаю, чути мене, не чути. Дельфініуму вже насіння посохло. Треба буде десь розсіяти, додати. Всі мої красунечки тут всі. Всі як один гарненькі. Притягла сюди оп, шланг. Зараз, доки фарбуємо, увімкну, щоб поливалися трошки клумбочки мої. Все, є. Побігла водичка. Проміжний варіант виглядає так. Вікна підматували задні. Ось так. Просто щоб відблисків не було на сонці. Зараз ще диски будуть чорненькі. А так видно, як вікно затоноване. Якось так.
О, чоловік каже, не заморачуйтеся ви з машиною. Ми вибираємо листочки з різних дерев. Да, все має бути добре. Полин. Поливаю квіти і заодно висмикую бур'ян. Це, до речі, клумба, де царська корона садила. І от їх зійшло один, два, три, чотири, п'ять, шість. От шість штучок. Напевно, не знаю, скільки я тут садила. Зараз ще перерахуємо. Один, два. Я думаю, штучок дванадцять точно тут було, половина не зійшла. Зараз перероблю це. І в мене ще є курс фор... кущ, кущ, кущ форзиції. Хочу з нього робити кульку, тому тут трішки ще попідстригаю, доки є час. І я не намазалася ес пе ефом, сьогодні просто забула. Згоріла. Вдалося. Фух, на сьогодні все. Справи зробили. Ти виглядав там? Да. Головне, зробили машину, бо в нас був обмежений термін до сьогодні, до вечора. Ну, все встигли. Да. Навіть клумби полила. То на сьогодні все. Дякую всім, хто підтримує канал, за ваші коментарі, лайки. Дякую. Дуже-дуже дякую. Щиро дякую. Все. Мирної ночі, тихого дня. Все. До нових відео.